Хвилиною мовчання вбитих тринадцятого січня мирних людей та усіх, хто загинув від рук терористів, вшанували сьогодні під час колегії районної державної адміністрації, планове засідання якої відбулося у сесійній залі Бродівської районної ради. Перша колегія Бродівської районної державної адміністрації дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалася повідомленням про чергову хвилю мобілізації. Теперішній військовий комісар Ярослав Анклевич попрохав присутніх на колегії, а особливо сільських голів, віднестися до мобілізаційного процесу добросовісно. Адже людей, що зараз на фронті відстоюють цілісність України, необхідно міняти. А от масові відписки, як було в одній сільській раді, коли наче штампом пояснювали неявку на призовну дільницю, поїхав на заробітки, тепер будуть перевіряти уважніше. Далі на колегії районної державної адміністрації обговорили хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Бродівського району за дві тисячі чотирнадцятий рік з макроекономічними показниками розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки, про що детально розповіла Лариса Удич, начальник управління економічного розвитку, інвестицій, торгівлі та туризму райдержадміністрації. Також вислухали доповідь про роботу Центру надання адміністративних послуг районної державної адміністрації, затвердили план роботи колегії райдержадміністрації на перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року та почули роз'яснення про зміни у законодавстві щодо формування місцевих бюджетів. Про усе детальніше розкажемо в одній із наших наступних передач.